За українськими звичаями на Прикарпатті колядуватимуть і щедруватимуть аж до Стрітення. До розколяди дорослих долучаються і найменші. Сьогодні наші кореспонденти побували у дитячому дошкільному закладі «Троянда», де почули від вихованців, окрім календарних пісень, віншування та побажання скорішої перемоги, світла над темрявою, добра над злом.
Як показує дійсність, виховання патріотизму майбутніх громадян України треба розпочинати з раннього віку. І поки батьки заробляють на хліб насущний, вихователі розучують з дітьми традиційні пісні новорічно-різдвяного циклу.
Багато цікавих і надзвичайно корисних форм роботи було проведено і у цьому році, і в минулому. І дуже багато працюють у нас музичні керівники.
В репертуарі виступів наших дітей впроваджуємо колядки етнічні, народні, систематично запрошуємо і батьків, і вихователів.
Музичні керівники та вихователі у своїй роботі використовують чимало напрацювань етнопедагогіки, запрошують для виступів професійних виконавців. На цій розколяді діти побачили і почули бандуристок музичного училища імені Дениса Січинського.
Для збагачення музично-естетичного виховання ми працюємо з такою великою співпрацею з музичною школою номер 3. До нас приходять бандуристи, домристи, викладачі скрипки, викладачі фортепіано. І дуже багато наших випускників зараз поступили в музичне училище.
Колядки, щедрівки, віншування, засівання, нехай ще не зовсім усвідомлюючи зміст, але душею відчуваючи естетику і мелодику, діти усіх груп намагались виконати якнайкраще все те, що вивчили з вихователями і батьками. Розколяда крокує Прикарпаттям, і найменші не відстають від старших.